Привіт! Готуємось до ЗНО та НМТ тесту з математики. Для цього розглядаємо завдання з теми типи чисел, звичайні дроби, десяткові дроби. Сьогодні розглянемо завдання номер 3 ЗНО 2018 року з вибором однієї правильної відповіді. Отож, почнемо. Цукерки, що лежать у коробці, можна порівну поділити між двома або трьома дітьми, але не можна поділити порівну між чотирма дітьми. Якому з наведених значень може дорівнювати кількість цукерок у цій коробці? Проаналізуємо наші варіанти відповідей. Очевидно, що число повинно ділитися на 2 і на 3, та не повинно ділитися на 4. На 2 поділиться кожне із зазначених чисел у відповідях. На 3 поділяться тільки 36, 42 та 48. Але числа 36 та 48 діляться на 4. Отже, шукане число – це число 42. Правильний варіант відповіді 42. Тільки 42 цукерки може міститися у коробці. Дякую за увагу. До нових зустрічей!